Премудрість, станьмо побожно.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Терпіння святих, що за Тебе постраждали, дай молитися, Господи, і зціли всі наші терпіння, молимось Тобі, Чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Премудрості Божої стовпи семичислені, і Божественного світла світильники семисвічні, Макавеї вельми мудрі, що раніше мучеників стали великомучениками, з ними моліться до Господа, щоб спас тих, що шанують вас. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ти, що вознісся на хрест волі своєї, Христе Боже, даруй щедроти Твої новій державі, що носить ім'я Твоє, звесели силою Твоєю благовірних людей, подаючи їм перемогу над супротивниками зброєю миру, хрестом Твоїм, непоборним знаменом Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм ученикам: «Кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, зречуся того і я перед Отцем моїм Небесним. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Бо я прийшов розлучити сина з батьком його, і дочку з матір'ю її, і невістку із свекрухою її, і вороги людині домашні її. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене, і хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. І хто не бере хрест свій і не йде слідом за мною, той недостойний мене». І сталося, коли Ісус закінчив наставляти 12 своїх учнів, то пішов звідти, щоб учити і проповідувати в містах їхніх. Одного разу, коли увійшов Ісус у дім, приступили до нього ученики Його, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про кукіль на полі». Він же сказав їм у відповідь: «Той, хто посіяв добре насіння, є Син людський. Поле – це світ, добре насіння – сини царства, а кукіль – сини лукавого. Ворог, що його посіяв, є диявол, жнива – це кінець світу, а женці – ангели. Отже, як збирають кукіль і спалюють вогнем, так буде при кінці світу цього. Пошле Син людський ангелів своїх, і зберуть з царства його всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогняну. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, у царстві Отця їхнього. Хто має вуха слухати, нехай слухає». Одного разу зібрали первосвященники і старійшини раду на Ісуса, щоб убити Його, і привели Його до Пилата, кажучи: «Візьми, візьми і розіпни Його». Пилат говорить їм: «Візьміть Його ви і розіпніть, бо я не знаходжу в ньому провини». Юдеї відповіли йому: «Ми маємо закон, і за законом нашим він повинен умерти, тому що зробив себе Сином Божим».
Пилат же, почувши це слово, ще більше злякався, і знов увійшов у преторію і сказав Ісусові: «Звідки ти?» Але Ісус відповіді не дав йому. Пилат же сказав йому: «Чи мені не відповідаєш? Хіба не знаєш, що я маю владу розіп'ясти тебе і владу маю відпустити тебе?» Ісус відповів: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було дано тобі звище». Пилат, почувши це слово, вивів Ісуса і сів на судилище на місці, що зветься Ліфостротон, а по-єврейськи Гаввафа. Тоді була п'ятниця перед Пасхою, близько 6-ї години. І сказав Пилат юдеям: «Це цар ваш». Вони ж закричали: «Візьми, візьми і розіпни його». Пилат говорить їм: «Чи царя вашого розіпну?» Первосвященники відповіли: «Немає в нас царя, крім кесаря». І тоді він видав його їм на розп'яття. І взяли Ісуса, і повели, і, несучи хрест свій, він вийшов на місце, що зветься Лобне, по-єврейськи Голгофа. Там розіп'яли його і з ним двох інших з одного і другого боку, а посередині Ісуса. Пилат же написав і напис виставив на хресті. Написано було: «Ісус Назорей, цар юдейський». Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де був розіп'ятий Ісус, було недалеко від міста, і написано було єврейською, грецькою, римською мовами. Біля хреста Ісуса стояли матір Його і сестра матері Його Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір і ученика, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: «Жоно, це син твій». Потім каже ученикові: «Це мати твоя». І з цього часу ученик взяв її до себе. Після того Ісус, знаючи, що вже усе звершилося, і сказав: «Звершилось», і, схиливши голову, віддав дух. А оскільки тоді була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишати тіл на хресті в суботу, бо та субота була Великдень, просили Пилата, щоб перебити їхні голінки і зняти їх. Отже, прийшли воїни, і в першого перебили голінки, і в другого розіп'ятого з ним. А коли підійшовши до Ісуса, побачили, що Він уже помер, то не перебили в нього голінок. Але один з воїнів списом проколов йому ребра, і відразу витекли кров і вода. І той, що бачив, засвідчив, і свідчення його правдиве.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Антіох Епіфан захоплює Юдею і починає гоніння на віру і гоніння національні. Тобто всіх заставляє говорити грецькою мовою, примушує відмовитись від своєї віри і поклонятися ідолам. Це виключний випадок, тому що, як правило, загарбники дозволяли країнам, які вони захоплювали, вірити так, як вони хочуть. А тут відбувалась боротьба з вірою в єдиного істинного Бога. Схиляли силою до язичництва, поклонятися язичницьким богам. І в нас схожа ситуація. На нас напав ворог і хоче знищити нашу мову, історію, культуру, церкву українську. Взагалі переслідує християнство, тому що на окупованих територіях ніяким конфесіям не дозволяється діяти, крім Російської православної церкви. Ситуація схожа. І ось Єлизар, 90-річний священник, наставник їхній, був закатований за те, що не поклонився ідолам, за те, що не відступив від віри в єдиного Бога. А потім були закатовані брати Макавеї. Їхній подвиг наслідували покровительки нашого храму, мучениці Віра, Надія, Любов і Софія. В такий самий спосіб катували від старшого брата до меншого. А це були сестри, наші мучениці-покровительки. Так само від старшої сестри до меншої катували. А матір вже, материнське серце не витримало тих мук дивитись на страждання своїх дітей. І так само Соломонія, їхня матір, померла, дивлячись на їхні страждання, але укріпляла їх. І цей їхній подвиг юдеїв надихнув повстати проти такої величезної несправедливості. І священник Матафія з п'ятьма синами очолив. І йому дали такий, по-сучасному кажучи, позивний Макавей, ім'я дали по тих мучеників, які постраждали за віру і за свою батьківщину. Тому що хотіли, щоб не було батьківщини, хотіли загарбники, щоб не було рідної мови. І ось цей священник героїчно гине, підхоплює інший, його брат, і малими силами виганяють сирійців, виганяють величезне сирійське військо з своєї землі. Так само, як і наші воїни, малими силами Могутнього окупанта стримують, перемагають, маючи менше зброї і менше людей, стримують ворога. Що ми тут можемо прийти сьогодні в храм і помолитись, і жити мирним життям. Завдяки подвигу наших воїнів і завдяки Божій допомозі. Тому життя цих мучеників — це приклад для нас і натхнення вірності Богу. Вірності Богу. Вони були вірні до смерті, а нам хоч трошки бути вірними у своїх вчинках, у своєму житті, в тому, щоб ми послужили Богу і людям. І вони були вірні своїй батьківщині, своєму народу. Так само і ми будьмо патріотами, щоб той безцінний дар, який називається Україна, як держава, як нація, який передали нам предки, який відвоювали козаки, потім воїни УПА і так далі, щоб це не зникло, щоб ми не розсіялись по планеті, а щоб зберегли свою Україну. А для того треба відстоювати не тільки на фронті, а в тилу свою віру, свою мову, історію, культуру. Ті, хто сьогодні знаходяться навіть такі в лапках українці, які оправдують оту жорстоку, жахливу війну і кажуть, що це правильно, то вони співучасники злочину, співучасники, вони як ті самі вбивці, які прийшли до нас. А нам треба не соромитись, не мати меншовартості, що ми, українці, гірші за інших чи тому подібне. Ми маємо славну історію, ми маємо славних історичні особистості нашого народу, ми маємо величних, прекрасних святих, таких, яких по всьому світі нема. І тому нам є що любити, чим пишатися, що берегти і що відстоювати. Тому хай хрест Господній, хай Господь нам за допомогою свого дорогоцінного животворчого Хреста допомагає бути вірними Йому, нести свій хрест, а також бути вірними своїй матері Україні. Амінь.
Благословляють і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав за це Божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм, священникам, богобереженній Україні нашій, парафіянам святого храму цього, всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння, всякий звершений дар єсть з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Благословення Господнє на вас, Того благодаттю і людинолюбством, завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безтілесних на чолі з архістратигом Божим Михаїлом і святих семи мучеників Маккавеєвих, Авима, Антоніна, Гурія, Елеазара, Євцевона, Алима і Маркела, матері їхньої Соломонії, учителя їхнього Єлеазара, мучеників Пергія Памфілійського, Леонтія, Атія, Олександра, Кендея, Менсифея, Киріака, Менеона, Катуна і Евклея, мучениць вірі, надії, любові матері їх Софії, апостола Андрія Первозванного, святого отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського, Златоуста і всіх святих, помилує, спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Благоденственне, мирне життя, здоров'я, спасіння, успіх у всіх добрих справах подай, Господи, іменинниці Валентині, всім її рідним, всім нашим хористам, парафіянам, працівникам храму, всім нашим воїнам, волонтерам, і збережи на многі благі літа.
Хай пошле нам Бог прожити до 100 на щасливі многі, благі літа, многі літа, многі літа, на щасливі благі, многі літа,
Дякуємо хористам за гарний спів. Розпорядок наших богослужінь наступний. Зараз ми будемо читати молитви і просити Бога освятити квіти, зелень, мак, мед, те, що ми принесли на освячення. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, дари Твої неосяжні, милості Твої невимовні, Твоєї слави врожаї, Ти твориш чудеса, як колись Ти дією Святого Духа благословив Ізраїля і водою солодкою, як мед, наситив його із каменя, Ти обіцяв вибраному народові землю обітовану, де ріками тече мед і молоко. Ти в пустелі Іоанна Хрестителя, Твого предтечу, годував медом від диких бджіл. Так само нині поглянь з небес на це створіння Твоє, благословення небесне, благослови, освяти мед цей, щоб він був вкрай корисним, щоб кожен, хто його вживатиме, прийматиме, споживатиме справді отримав здоров'я і був ним насичений, був сповнений всякого блага, бо Ти даєш все для благополуччя, Тобі славу возсилаємо з безначальним Отцем, Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Всемогутній вічний Боже, благословенним є все те, що Ти створив, немає нічого поганого в тому всьому, що ми вдячно приймаємо з Твоїх рук, бо Твоє слово і Твоя молитва церкви все освячують. Ми любимо Тебе, славимо, поклоняємося Тобі, подяку складаємо Тобі. З великої є слава, сила, доброта Твоя і не злічити щедрот Твоїх на нас, як насіння маку. Ти з найдрібнішого насіння вирощуєш життя і поживу нам даєш. Дозрілий нині мак цей благослови, щоб всі, хто сіятиме, від всякого зловописства вбереженими були, всі, хто з Твоєї волі його споживатиме, отримали користь, щоб віра їхня зростала навіть з найменшої зернини, щоб ми завжди славили Тебе, Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже Вседержителю, Ти словом Своїм створив з небуття небо і землю, море, все видиме і невидиме. Ти повелів землі родити плоди у свій час на радість, на життя людям. Ти Сам, всеблагий Владико, насіння це з різноманітним зіллям та квітами перенесемо в святий храм цей, благослови, освяти Духом Твоїм Святим і рабів Твоїх цих, що принесли це зілля, квіти і насіння, від усякої скверни очисти.
Думи їхні всякими пахощами наповни, щоб були вони всім, хто з вірою зберігає, кадить ними, на визволення від всяких ворожих бісів, відігнання всяких думок лукавих, що йдуть на нас від дій диявольських вдень і вночі. На благословення душі і тіла вірним Твоїм людям, а також тваринам, домам і місцям. Нехай усі, що принесли це зілля, отримають покров для душі і тіла, і щоб було воно для нашого спасіння і лікування через таїнство Твоєї благодаті. Якщо на якому-небудь місці воно буде покладене, на комусь буде вживане для одержання благословення, Правиця Твоя нехай покриє і віджене звідти всю супротивну силу, на славу пресвятого величного, всехвального імені Твого, Йому ж подобає всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Отця і Сина і Святого Духа.
Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, і шануємо хрест твій святий, ним же нас Ти спас від неволі
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу ворожому народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу ворожому народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Терпіннями святих, що за Тебе постраждали, дай умолитися, Господи, і зціли всі наші терпіння, молимось Тобі, Чоловіколюбче. Терпіннями святих, що за Тебе постраждали, дай умолитися, Господи, і зціли всі наші терпіння, молимось Тобі, Чоловіколюбче. Силою Твоєю благовірних людей, подаючи їм перемогу над супротивниками зброєю миру хрестом Твоїм, непоборним знаменом перемоги.
Ти, що вознісся на хрест волі своєї, Христе Боже, даруй щедроти Твої новій державі, що носить ім'я Твоє. Звесели силою Твоєю благовірних людей, подаючи їм перемогу над супротивниками зброєю миру хрестом Твоїм, непоборним знаменом перемоги. Ти, що вознісся на хрест волі своєї, Христе Боже, даруй щедроти Твої новій державі, що носить ім'я Твоє. Звесели силою Твоєю благовірних людей, подаючи їм перемогу над супротивниками зброєю миру хрестом Твоїм, непоборним знаменом перемоги.